Коли зупиниться війна, в Україні відбудеться декілька речей.
То
Перше, кришка з кастрюлі, в якій варилася українська політика весь час війни, її просто зірве.
Мгм.
Тому що всі ж себе стримували, а тут уже, ну, дуже буде важко себе стримувати. Друге, настане психічна, психо-, нормальна психологічна реакція людини після надзвичайного нелюдського навантаження видихнути і розслабитись. Що це означатиме? Ну, е, на практиці. Е, ми відволічемося від е, боротьби з загрозою, яка нікуди не зникне.
Може, випити, да?
Виробництво зброї, там, донати, ну, от ті ж самі донати. І, та, і так уже важко, да, а буде взагалі ще важче зібрати. Людей понесе. Третя буде проблема, звісно, наші військові абсолютно справедливо скажуть, так, е, якщо все закінчилось, можна ми поїдемо додому? А Генштаб скаже, е, ну, а якщо завтра знову почнеться, <clears throat> і почнеться це соціальний вибух, ну, на тему несправедливості.
Ну да.
Кого відпустили додому, кого не відпустили додому.
А ще ж у нас є люди, які за кордоном хочуть повернутися, і там повернуться чоловіки, і будуть конфлікти.
Ну, це ще будуть конфлікти з повер, з тими, хто повернувся, абсолютно. Ну,
Та я просто хочу дізнатися, от коли вдасться от <laughs> пожити.
якщо ми уявимо собі ідеальну ситуацію, що найближчим часом, в цьому, в наступному році, закінчиться війна, і потім ми будемо балансувати на межі війни, але вона не відновлюватиметься, то, я думаю, через двадцять років можна буде жити в, у відносно спокійній і економічно стабільній країні.
Просто оці діти, спочатку ковід, потім оця школа, жінки, які втратили чоловіків, чоловіки, які на цій <clears throat> війні, різні оці травми, і воно все несеться.
Ні, це діти-герої, їм всім треба дати, дати значок. Да.
І думаєш, от, ну взагалі можливий такий стан, як до повномасштабного?
Так, років через двадцять.
Угу.
Ну, не менше.